Сьогодні, четвертого березня, в Кременчуці відбулась зустріч міського голови Віталія Малецького з учнівською та студентською молоддю з нагоди призначення стипендій Кременчуцької міської ради.
За час незалежності України таких проєктів Ну, ви не називайте.
Захід об'єднав тридцяти чотирьох стипендіатів із дванадцяти навчальних закладів міста, які отримали заслужене визнання за свої досягнення у навчанні та науковій роботі, активну участь у громадському житті навчального закладу та міста.
Є будинки колишнього банк Живаго, який промислив гроші.
Міський голова привітав молодь, відзначивши їхню наполегливість, активну життєву позицію та значний внесок у розвиток освітнього та громадського середовища міста. Він також наголосив на важливості підтримки талановитої молоді, адже саме вона є майбутнім Кременчука та всієї країни.
На цих картках будуть гроші. Е, я думаю, що якщо заявка є вже на фінансування?
Вже гроші є.
Уже гроші є. Ага, це ви за минулий місяць не отримували, да, стипендію, виходить? У вас буде одна і друга буде в цьому місяці. Чекаємо гроші, наступні будуть десь двадцяте число, да, ми зараховуємо так?
Ну, десь так.
Ну, під кінець місяця. Тобто стипендія буде приходити ближче до двадцятого числа.
Кращі студенти вищих навчальних закладів щомісяця отримуватимуть стипендії Кременчуцької міської ради у розмірі двох тисяч гривень. Здобувачі освіти професійно-технічних навчальних закладів та військового ліцею – тисячу триста.
Можна От, я думаю, що в принципі ми це можемо.
Стипендії є не лише фінансовою підтримкою, а й визнання старань та досягнень молодих людей, які прагнуть змінювати світ на краще.
Отримав я цю стипендію за активну громадську діяльність минулого року. Ну, я брав активну участь в, в житті льотного коледжу нашого і в житті, в житті нашого міста. І я маю велике бажання робити далі.
Це була як мета, до якої я йшов, і дійсно ця стипендія мотивувала мене розвиватися. Ну, не тільки ця стипендія, взагалі саморозвиток – це чудово, але от саме це як мотивація, як грошова винагорода, як сказала дівчинка сьогодні, да, дійсно.
Я отримала стипендію за активну участь у житті коледжу. Я ведуча майже на всіх святах. Дуже люблю декламувати вірші та взагалі бути на сцені. Також це досягнення у навчанні, але сцена – це найбільше моє причина бути сьогодні тут. Якщо чесно, я дуже хотіла, аби саме в останній семестр останнього курсу я отримала стипендію. <laughs> І так склалися зірки, що сімдесят п'ять відсотків всіх голосувальників саме обрали мене на цю премію. Тому я так, я справді дуже рада.
Під час спілкування з міським головою у стипендіатів була можливість підняти важливі питання щодо необхідності змін у життєдіяльності міста. Всі питання були почуті та прийняті до уваги. Такі ініціативи міської ради сприяють мотивації студентів і учнів до ще більших звершень, створюють умови для розвитку молодіжного потенціалу та залучення до активного громадського життя. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.